А у запорізького металурга свій кумир робот із «Зоряних війн». Чоловік марив ним ще у дитинстві. Його точну копію створив із дерева. Велетень на ім`я Сайлон вже став зіркою інтернету.
Зо два метри зросту, сорок третій розмір ноги, тридцятикілограмове людиноподібне створіння, робот Сайлон, схожий на героїв голлівудської кінофантастики.
Вещи можно делать из пластика, из железа.
Віднедавна він оселився у невеличкій квартирі металурга Дмитра Баландіна. Чоловік змайстрував велетня із фанери, клею П В А, болтів та гайок.
Растения
Відтепер Сайлон його найкращий товариш, хоча й лякає іноді серед ночі.
комбината. Ходит потому что много Так, ну как тут дела? Еще не упал, стоишь. Подтянуть тебе надо, не надо? Все время подтягиваю их, потому что был такой случай. Упал ночью. В полной тишине грохот в квартире. Упал первый раз, поэтому я не знал, что это такое.
Кілька рухів викруткою, і Сайлон оживає.
Ну, пальцы регулируются.
Дмитро і сам не збагне, як зміг сконструювати робота, адже не вміє навіть малювати.
Людей, от которых зависит реализация, тяжело совсем.
Каже, деревина сама підказувала обриси майбутніх деталей Сайлона, адже дуже кортіло втілити давню мрію дитинства – зробити власного фантастичного героя. Відтепер Дмитро вважає Сайлона за вчителя, який допоміг повірити у власні творчі здібності.
Была такая боязнь, не получится, запорю. А вдруг трачу столько времени, а потом в конце концов это не будет смотреться. Но потом, когда уже доделывал целую композицию, ловил себя на мысли, что не стоит бояться в такие моменты делать, творить. Не стоит останавливаться. Если есть вдохновение, есть такое желание творить, то не стоит останавливаться, и все обязательно получится.
У квартирі Дмитра знову гул. Чоловік випилює подружку для Сайлона.
Во-первых, это бедра, видите, уже ноги более тоньше, более утонченные.
Роботів тато Карло запевняє, таких диваків, як він, у світі повно. Роботоарт наразі модна забава. У цьому процесі Дмитро сподівається не пасти задніх. Олена Геращенко, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б.